Познайомтеся з найпоширенішим плодовим деревом в нашій країні – яблунею. Яблуня – плодове дерево з розлогою кроною, що сягає висоту від двох до п'ятнадцяти метрів. Ця рослина має гілки двох видів. Плодючі гілки вкорочені, на них утворюються квіткові бруньки і ростові гілки, видовжені, що формують крону дерева. Дикорослі види яблунь забезпечені колючками. Яблуня – найважливіша плодова культура в Україні і дуже гарний пилконос та медонос, що дає бджолам нектар у ранню весняну пору. Мед з яблуні має блідо-жовтий колір і тонкий ніжний аромат та смак, але швидко кристалізується. Найчастіше рослина запилюється комахами, але щоб зав'язалися плоди, необхідне запилення квіток пилком іншого сорту. Тому у фруктовому саду повинно бути не менше трьох сортів яблунь, що квітнуть одночасно. Квітка яблуні живе всього три-чотири дні, а цвітіння сада триває в середньому дванадцять діб. Яблуня починає приносити плоди через вісім-десять років після її посадки. За статистикою, кожне друге плодове дерево на землі – яблуня. А згідно з археологічними знахідками, люди вирощували яблуні близько восьми з половиною тисяч років тому. Батьківщиною яблук вважається територія сучасного Казахстану. До Європи яблука потрапили завдяки римським воїнам і в давнину вважалися розкішшю та були ознакою багатства. У місті Кролевець на Сумщині росте єдина у світі унікальна яблуня-колонія, феномен якої досі не має наукового пояснення, хоча яблуні вже понад двісті двадцять років. Кролевецька яблуня є ботанічною пам'яткою природи загальнодержавного значення. Побачити це дивовижне дерево, яке попри вік щороку плодоносить, приїжджають люди з усього світу. Сортів у яблуні безліч. За різними джерелами від семи до тридцяти тисяч. Є й дикорослі, й декоративні, й садові сорти, і навіть райські яблучка. Існує ціла галузь в науці, що займається питанням вирощення яблук. Ця наука називається помологія. На весь світ відомий український помолог Левко Платонович Симиренко. На його честь названо сорт яблук. Яблуко – найчастіше згадуваний у міфології плід, не кажучи вже про Біблію. Якщо яблуко розрізати впоперек, то малюнок на серцевині буде виглядати як п'ятикутна зірка. Саме тому у середньовічних алхіміків яблуко було символом знань. І як символ вони дуже широко поширені у геральдиці і красуються на Гербах. Слов'ян яблука завжди було символом родючості, краси та любові. Цікаво, що яблука на двадцять п'ять процентів складаються з повітря. Ось чому вони плавають на поверхні води, а не тонуть. Найкраща реклама для яблук – їх біохімічний склад. В них міститься багато вітамінів, мікроелементів та поліфенолів, і вони є відмінним джерелом клітковини. І тонізують яблука організм не гірше, ніж кава. З яблук кулінари готують безліч страв і постійно розробляють та додають нові. Завдяки пектину яблука широко використовують у виготовленні мармеладу, пастили та зефіру. Використовують їх і для приготування компотів та киселів, а з яблучного соку шляхом шампанізації виготовляють сидр. А які смачні з яблук кондитерські вироби! Смакувати яблучний пиріг або штрудель, запиваючи його свіжим яблучним соком або кавою – вишукане задоволення. До того ж, сік яблук запобігає віковому зниженню розумової активності. Тож ласуйте яблучками на здоров'я!